Привіт, друзі! Сьогодні коротке, але важливе відео про відповідальність. Так, тема та ж сама – касові апарати для ФОП. 1 січня 2022 року наступило зненацька, і хоч нас всіх попереджали про РРО цілий рік і навіть більше, ми звикли не до кінця довіряти словам з телевізора та інтернету. І добра половина підприємців була впевнена, що РРО відтермінують. Не відтермінували. На виході маємо в кожній другій роздрібній торгівлі таблички, що термінал тимчасово не працює з технічних причин. Чому? Поясню. Перша причина – РРО не працюють. Заглянувши правди у вічі, давайте зізнаємося, що десятки тисяч підприємців РРО встановили. І не допотопні термінали, в яких потрібно кодувати товар цифрами, а сучасні програмні РРО, які за 2021 рік вдосконалилися до рівня зручного додатку, в який можна інтегрувати увесь свій товар і зручно проводити чеки. І чи то такий збіг обставин, чи то виробники ПРРО не очікували такого напливу клієнтів, що в перший тиждень роботи реально всі системи збоїли більшість часу. На другий тиждень стало трохи краще, але все одно просто критична кількість випадків, коли програма зависає і не дає пробити чек. Зараз я не про якусь певну систему кажу, а про всі. І навіть якщо ви найвідповідальніший бізнесмен, який вже з грудня 2021 року все собі зареєстрував і був на 100% готовий до роботи, ви все одно попадаєте на штрафи або за непроведений по касі товар, або за незакриту зміну. Друга половина – вичікування. Також десятки і також тисяч підприємців або ігнорують закон, або ж просто чекають на мітинги з надією, що РРО або відтермінують, або за законопроект, який відміняє РРО для другої групи, проголосує більшість депутатів на першому ж читанні. Ці бізнесмени також можуть попасти на штрафи, якщо приймають оплату через термінал або їх зловлять за руку. Отже, відкладемо теорію і давайте перейдемо до практики. Що ж вам всім загрожує за такий вид роботи? Штрафи ми розглядали раніше, ось у ось цьому відео. Їх небагато. Моделюємо ситуацію. Перше. Ви продали товар, не надали чек, а покупець виявився перевіряючим. Тут, думаю, або вам точно випишуть штраф на 100% суми чеку, якщо у вас немає РРО взагалі, або ж перевіряючий побачить ваші потуги у пробиванні чеку на непрацюючому РРО і зжалиться над вами, обмежившись попередженням. Друга ситуація. Ви продали товар, з вами розрахувалися карткою через посттермінал і ви не пробили чек. Тут все повторюється, як і у першому прикладі, але є ще один нюанс. Якщо ви не зареєстрували ПРРО і приймаєте оплати через посттермінал, ви їх ніяк не сховаєте, ці оплати. Банківська виписка – це те, що податківці можуть бачити без фактичної перевірки на точці, і отримання грошей з незареєстрованим РРО цим способом – це пряме суворе порушення. Як про це дізнаються? Ні, все не настільки автоматизовано. У 2023 році ви подасте декларацію, в якій будуть вказані надходження на ваш рахунок, і тут у вас є вибір, чи вказати суму за рік без тих операцій, що були не проведені по РРО, щоб суми у звіті збігалися з сумами, проведеними по РРО, а ви рано чи пізно його встановите і будете проводити продажі. Або ж вказати реальні суми надходження на банківський рахунок і сподіватися, що ніхто не перевірить вашу декларацію і не подивиться, яким методом ці гроші були отримані. Обидва варіанти, як ви бачите, залежать тільки від вашої удачі і не від чого більше. В усіх інших випадках вам будуть нараховані штрафи. 100% чеку за перше порушення і по 150% чеку за кожне наступне порушення. Перефразую простими словами. Продали каву за 50 гривень через посттермінал, віддали податковій 50 гривень штрафу. За всі інші кави за 50 гривень віддаватимете податковій по 75 гривень. Чи варте воно того? Моя особиста думка. Всі ми люди і депутати також люди. Якщо ви вважаєте, що ніхто з них не чує про те, що ПРРО не працюють, а обізнаність підприємців щодо нововведень знаходиться на нульовому рівні, ви помиляєтесь. Проблема є і вона гучна, тому я сподіваюся, що за хоча б перший мінімальний період штрафи не нараховуватимуть. Але це не більше, ніж мої сподівання. Закон є закон. Тому встановлюйте РРО, звикайте до нього і якщо потрібна допомога, пишіть нам. Зробимо країну цивілізованіше разом. Ну і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами розповідаємо, як легше, ну в цьому випадку тяжче, але вести бізнес. Бувайте!